Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Так, чуємо.
Бачимо. Чуємо.
Дякую. Доброго. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. А, в нас сім учасників є. Чи є серед вас представники громадськості? А, можете озвучити це, включивши мікрофон, можете написати в чаті. Це поки я не бачу, щоб хтось писав в чаті, ніхто не озвучує. Давайте наступним чином діяти. Даємо можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре, зрозуміло.
Лена.
А, отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже у нас дванадцята година шістнадцять хвилин. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення <clears throat> оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством ДТЕК «Дніпроенерго» стосовно планованої діяльності здійснення операцій з управління відходами на об'єкті оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю сто тонн на добу або більше на золовідвалі на Балці Західна відокремленого підрозділу Придніпровська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК «Дніпроенерго». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. А тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні Семеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших п'ять учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь і кажіть, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях. Будь ласка, пані Катерина Величенко.
Доброго дня. Я представник замовника, інженер-проєктувальник ТОВ «ен це Екологія» Величенко Катерина Володимирівна.
Дякую. Далі в нас всі учасники підписані англійською мовою. Для того, щоб я не допустила помилку у вашому прізвищі, я буду називати вас по ім'я, ну, ім'я ваше, а ви, будь ласка, включайте мікрофон, озвучуйте, як вас звати, прізвище і кого представляєте. Будь ласка, пан Анатолій.
Доброго дня всім. Боричевський Анатолій Михайлович, директор ДТЕК Придніпровська ТЕС.
Дякую, пане Анатолій. Пані Олександра. Будь ласка, пані Олександра, ви нас чуєте? Давайте далі поки що.
Мабуть, щось зі звуком щось в неї пише.
Так. Будь ласка, пані Олександра, якщо ви нас чуєте, ви можете написати в чаті, кого ви представляєте. Я тоді озвучу, щоб ми зрозуміли, хто ви. Пані Ірина Листопад, якщо я не помиляюсь, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Листопад Ірина Анатоліївна, я начальник відділу екології ДТЕК Придніпровська ТЕС.
Дякую. І ще в нас є пані Ірина.
Ірина Ликовецькені, представник суб'єкта господарювання, менеджер з екології.
Дякую. Отже, чекаємо пані Олександру.
Ну, можливо, давайте я, може, представлю, бо вона не може ні написати, ні відповісти. Глухих Олександра, менеджер з екології, представляє суб'єкт господарювання ДТЕК.
Угу. Дякую, дякую. Отже, тоді Ми на дванадцяту годину двадцять дві хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У нас серед семи учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань, і ще двоє учасників – це представники, ой, вибачте, ще п'ять учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства ДТЕК «Дніпроенерго» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення операцій з управління відходами на об'єкті оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю сто тонн на добу або більше, на золовідвалі в Балці Західна відокремленого підрозділу Придніпровська теплова електрична станція акціонерного товариства ДТЕК «Дніпроенерго». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякую.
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 Гарного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.